Надійка Гербіш, помаранчевий дарунок. Маленькому сірому мишенятку в куцих сіреньких джинсах набридло бавитися своїм сірим хвостиком. На столику в затишній нірці лежали три золотисті зернини. Мишенятко понюхало їх, погладило, попідкидало і поклало на стіл. Нірці було тепло й спокійно, але так не вистачало барв. Усе сіре, сіре, сіре. Вогонь у камінні принишк, Не освітлюючи половини кухні, у нірці було майже зовсім темно і безбарвно. І лише ці три золотисті зернини вони були такими духмяними і так пахли свіжим, смачним золотистим кольором. Що маленькому сірому мушеняті неодмінно захотілося відчути, як пахнуть інші кольори. Тож воно натягло на голівку маленьку сіру шапку, закутило шийку сірим шаликом і шмигнуло з дірки у тунелик, що вів на двір. Але тільки на мошенятко вибралося на білий світ, то зликнуло і затулило очі. Жодних кольорів не було. А білий світ був направду білим-білим і сліпучим. Але ж, мама завжди каже правду, думало воно. Значить, кольори десь є, треба їх лише пошукати. І маленьке сіреньке мишерятко вирушило в мандри на лошики кольорових запахів. Йдучи білим-білим світом, білим-білим полем попід білим-білим небом. -білим Нависало над ним. Мишенятко раптом відчуло, як пахне цей білий колір. Він пахнув казкою. Хрусть, хрусть, маленькі лапки потрошку війшли в ритм, і білий пухкий блискучий сніг почав вигравати ніжну мелодію, схожу на зеленчання срібних дзвоників. Білий сніг пахнув перед смаком свята. І мишенятко вже відчувало, що ось-ось познайомиться з іншими кольорами. Аж ось із-за пагорба вигулькнув будиночок. Охайний, цегляний, з великими вікнами. Біля нього стояла розкішна вбрана ялинка. Мишенятко поспішило їй на зустріч, і такий солодкий, свіжий, духмяний аромат огорнув його, що воно аж присіло з подиву. Зелений був кольором зустрічі, а ще він пахнув новими відкриттями і новим життям. Мишенятко вдосталь насолодилося цим ароматом і пішло далі оглянути будинок. Він був набагато більшим за його нірку і видавався дуже теплим. Хтось прочинив вікно, і до мишенятка долинули чудесні пахощі випічки, такої ж золотистої, як і ті три зернинки, що надихнули його на мандри. і яблук з корицею, і гарячих чаїв, і чиїхось обіймів, і цвінкого сміху. Уся ця суміш запахів відрізнялася від тієї, що панувала в його нірці, але все одно цей будинок чомусь пахнув так само, як і Нірка домівкою. Аж тут, чия сілка опустилась перед машеняткою, у ній був великий помаранчевий м'ячик. Машенятко задерло голівку і побачила дівчинку з двома рудими кісками і дуже добрими зеленими очима. Вона простягла йому цього м'ячика і усміхнулася. Бери, маленьке мишенятко мандаринку, з різдвом тебе. Мишенятко обережно взяло подарунок, чимно подякувало дівчинці і та швидко побігла кудись, весело сміючись. Мишенятко обійняло двома лапками маленьку мандаринку і аж примрушилася від задоволення. Сіренька шапочка сповзла йому на одне око. Але звірятко не зважало, у нього ж було справжнє, духмяне, запашне диво. Ото От вже втішиться мама, коли побачить його з таким чудовим кольоровим м'ячем. Мишенятко ще раз примухалась до оранжевої пахучої скоринки і вирішило, що такий теплий яскравий колір пахне подарунком. А тоді воно чимдуш побігло білим-білим полем. До своєї затишної сіренької нірки, аби розділити радість із своїми батьками.